Христос посеред нас, браті і сестри. В сьогоднішньому євангельському читанні на літургії ми чули про заповіді Божі. І вони починаються такими словами: «Шема Ізраїль, слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій говорить». Сьогодні пропоную застановитися над тим, кого ми слухаємо у нашому житті. Важливо є зрозуміти саме, до кого ми прислухаємося. Бог каже слухати Його, каже: «Слухай, Ізраїлю». І ці слова тепер стосуються нового Ізраїля, тобто нас з вами, церкви Божої, які увірували в Бога, які стали християнами. І ми маємо запитати себе, чи ми слухаємо Бога у своєму житті. Бо насправді маємо визнати, дорогі друзі, що часто ми не слухаємо Бога. Ми слухаємо інших людей, ми слухаємо суспільну думку, ми слухаємо світ, в якому ми живемо, сприймаємо ідеологію цього світу, беремо цінності цього світу до свого життя. І дуже часто слухання Бога є відсутнє в нашому житті. А для того, щоб розуміти, що хоче від нас Господь Бог, що маємо робити в нашому житті, ми маємо навчитися слухати Бога. «Слухай, Ізраїлю, каже Господь Бог, слухай, християнине, каже Бог у Новому Завіті до кожної людини, яка стала християнином. Важливо є зрозуміти, що бути християнином – це не бути християнином тільки з назви, тільки по записах у метрикальній книжці хрещення. Але бути християнином – це слухати Бога і сповняти Його заповіді, тому що в цьому є спасіння людини. Ця заповідь має продовження: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій говорить, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Не взивай на марне імені Господа Бога твого. Пам'ятай день святий святкувати. Шануй батька свого і матір свою, і добре буде тобі на землі, і довго проживеш на цій землі. Не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього свого, не пожадай нічого, що є власністю ближнього твого.
Слухай, християнине, що говорить Господь Бог твій. А Бог каже: живи по заповідях Божих, якщо ти хочеш, щоб твоє життя набуло правдивого змісту. Тому навчимося слухати голос Божий, який через церкву, через священників промовляє до тебе, людино, і ти віднайдеш правдивий зміст на цій землі, і твоє життя не пройде намарно, але буде мати правдиві цінності. І живучи за цими Божими цінностями, ти врятуєш і своє життя, і життя своїх ближніх. Навчимося слухати Бога у нашому житті, і наше життя дійсно буде наповнене правдивим змістом Божих дітей. Амінь.